Він має вигляд BMW, їде як BMW і навіть звучить дуже схоже на BMW. Але якщо придивитись, кожен шов на кермі прошитий вручну. Під капотом табличка з підписом конкретної людини, яка збирала цей мотор. І замість значка М дивні зелені смуги, які для непосвячених взагалі нічого не значать. Це Alpina. І це не тюнер, хоча всі так думають. Це компанія, яку сам BMW називає виробником автомобілів. Але навіщо взагалі BMW ще один BMW? Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І у цьому випуску я розповім все, що тобі потрібно знати про Alpina. Готовий? Let's go! 1962 рік. Маленьке баварське містечко Бухлоє, Німеччина. Молодий хлопець на ім'я Буркард Бовензіпен працює в майстерні, яка випускає друкарські машинки. Він має дуже серйозну освіту, але справжня його пристрасть – автомобілі. Одного дня він купує собі BMW 1500. Новий, солідний, але надто спокійний седан. Бовензіпен не може змиритися з думкою, що ця машина має їхати саме так, як вирішили інженери в Мюнхені. І він починає експериментувати, встановлює власноруч модифікований подвійний карбюратор Weber замість стандартного. Результат – плюс 15 кінських сил і кардинально інші відчуття від авто. Натхнений результатом, Буркард їде до штаб-квартири BMW показати свою роботу. Там, у Мюнхені, заводські інженери зустрічають його з недовірою. Неможливо, щоб один карбюратор так змінив характер автомобіля, говорили вони. Але тест-драйв розставив усе на свої місця. Інженери здивовані, машина дійсно їде краще. І несподівано, BMW не просто погоджується з ідеєю, а визнає потенціал. Вони не дозволяють Буркардові працювати на їхньому заводі, але дозволяють йому офіційно продавати ці модифікації із збереженням гарантії. Це було нечувано. Маленька приватна компанія з сусіднього містечка отримує негласне благословення від BMW. Саме так народилась Alpina. Компанія, яка почала переписувати історію баварських машин. Перший великий успіх приходить у 70-х роках. На чемпіонаті European Touring Car Championship приватна компанія Alpina, озброєна модифікованими BMW 3.0 CSL, несподівано починає перемагати заводські команди BMW. Це було справжнім шоком. Маленькі Alpina знову довели заводським інженерам, що їхні машини можуть бути швидшими, надійнішими і кращими. З того часу Alpina вже не могли зупинитись. Вони були більше не просто тюнінг-ательє. Alpina почала створювати власні двигуни, коробки передач, підвіски і, зрештою, повністю власні моделі авто, що отримують окремий індивідуальний VIN-код. І це головне, Alpina не просто модифікація BMW, це окремий автовиробник із власною філософією. Їхні машини для тих, хто розуміє, що швидкість і стиль можуть бути тихими, але водночас переконливими.
Alpina створює автомобілі, які не кричать про себе, а залишають після себе чіткий слід у пам'яті. Але як саме вони змінювали звичайні BMW? І що такого особливого було в цих змінах? Зазвичай тюнери беруть звичайну BMW і роблять з нього щось агресивне та кричуще. Більшість просто додає карбон, гучний вихлоп, великі колеса та спойлери. Так роблять майже всі. Але Alpina зовсім інша історія. Уяви, що ти береш серійний BMW, але замість агресії та гостроти додаєш туди комфорт, тонкість та легкість. Замість грубості – делікатність, замість шуму – гармонію. Саме так працює Alpina. Перш за все, вони повністю змінюють характер двигуна. В Alpina встановлюють нові, більші турбіни, власні інтеркулери, змінюють поршні та модернізують систему охолодження. Але найголовніше, кожен двигун збирається вручну конкретною людиною, яка залишає свій власний підпис на спеціальній табличці. Це створює особливий зв'язок між автомобілем і його власником. І це не маркетингова фішка, це традиція, що триває десятиліттями. Інтер'єр також має власну історію. У той час, коли конкуренти вибирають алькантару і карбон, Alpina вирішує піти іншим шляхом. Вони використовують шкіру лаваліна. Її якість така висока, що навіть Rolls-Royce визнає її однією з найкращих у світі та використовує для деяких моделей. Щоб зробити один салон Alpina, потрібно до 3 тижнів ручної роботи. Кожен стібок, кожен шов на кермі, сидіннях та панелі приладів виконується вручну. Саме тому, сідаючи в Alpina, ти відчуваєш зовсім інший рівень. І от коли бачиш такий рівень деталізації, неможливо не задуматись. А хто ще в інших сферах мислить так само? GARNA – це Alpina серед яхт. Проект від Інтерпарус, компанії з українським корінням, який не просто покращує яхти, а повністю переосмислює, якими вони можуть бути. Вони змінюють інтер'єри, додають інтелектуальні системи і навіть навчають яхти самостійно адаптуватись до шторму. Їхній автопілот Мет Брайан спочатку розробляли для болідів в океанських гонках, а тепер він допомагає круїзним яхтам керувати вітрилами точніше за людину, враховувати вітер, хвилі і навіть змінювати поведінку в реальному часі. Тепер навіть новачок зможе управляти вітрильною яхтою. А разом із системою CAI, штучним інтелектом, який бачить усе навколо завдяки комп'ютерному зору, це вже не просто яхта, це щось набагато розумніше. Якби Alpina робили яхти, це була б GARNA. Посилання на них залишу в описі під відео. Раджу зазирнути. Але повернемось до випуску. Фірмові багатоспицеві колеса Alpina – ще один елемент, який робить їхні машини одразу впізнаваними. Але вони теж не просто для краси.
Їх спеціально розробляли для кращого охолодження гальм. Вони ідеально балансують між елегантністю та функціональністю. Що ж до швидкості, вона в Alpina теж особлива. Вони не ганяються за кінськими силами заради рекордів, хоча потужності завжди вистачає з запасом. Головна ідея – отримати комфорт на високій швидкості, а не битися за десяті долі секунди. У 90-х керівника Alpina якось запитали, чому вони не роблять жорсткі спортивні автомобілі, на що він спокійно відповів: нам важливіше, щоб ви могли їхати 250 км на годину і спокійно пити каву, а не боротись з машиною на кожному кілометрі. І в цьому вся Alpina – це компанія, яка змінює BMW, роблячи його не агресивнішим, а витонченішим, не швидшим, а приємнішим. І все це призвело до створення автомобілів, які назавжди увійшли в історію. От як зрозуміти, що ти створив щось по-справжньому особливе? Це момент, коли тебе починають порівнювати з Феррарі. І не просто так, а тому, що ти їдеш швидше. Тому зараз я розповім про кілька автомобілів, які зробили Alpina тими, ким вони є сьогодні. Початок 80-х. На перший погляд, звичайний BMW 5 серії. Але Alpina бере цей сімейний седан і робить з нього справжній суперкар. Під капотом встановлюють величезну турбіну KKK, і потужність зростає до 300 кінських сил. Під час першого тест-драйву журналісти німецького видання Auto Motor und Sport були просто в шоці. Звичайний зовні седан набрав понад 260 км на годину, обігнавши Ferrari 308 GTB, легендарний італійський спорткар. Уявіть, як власник Ferrari почувався на автобані, коли сімейна Alpina в костюмі і краватці просто промчала повз нього. Це був момент народження легенди B7 Turbo. 90-ті стали золотою епохою для Alpina. B10 Biturbo – седан, який розганявся майже до 300 км на годину завдяки двом турбінам Garrett. Потужність 360 кінських сил, які дозволяли машині прискорюватись до сотні за 5,6 секунди. Але найбільше журналістів вразила навіть не швидкість, а те, з якою легкістю B10 Biturbo отримували цю швидкість. У статті журналу Car Magazine тоді написали: це єдина машина, у якій на швидкості 280 км на годину ми слухали класичну музику, а не боролись за життя. 2000-ні роки принесли ще одну революцію – дизельну. Alpina ризикнула і створила щось неймовірне. Спортивний дизельний седан. Звучить як божевілля, але результат став сенсацією. Alpina D3 Biturbo прискорювалась до сотні за 4,6 секунди, майже як Porsche Boxster тих років. Пам'ятаєте реакцію фанатів Porsche і BMW M? Вони були впевнені, що це якийсь маркетинговий трюк, доки не побачили реальні тести на автобані. І Alpina знову довела: швидкість може бути комфортною, навіть якщо ти їдеш на дизелі.
Кросовери стали неминучістю для будь-якого преміального бренду. Alpina теж не уникли цього тренду, створивши XD3 на базі BMW X3, а потім флагманський XB7 на базі BMW X7. XB7 сьогодні називають одним із найбільш недооцінених автомобілів класу люкс. Він має 621 кінську силу і здатний розганятись до сотні за 4 секунди. Його порівнюють навіть із Bentley Bentayga та Rolls-Royce Cullinan за рівнем комфорту і швидкості. Але Alpina залишається особливою через свою стриманість і скромність. Вершина сучасної лінійки Alpina – це стильний седан із кузовом купе, який розганяється до 324 км на годину і має 621 кінську силу. Але це не просто цифри. Коли один із журналістів журналу Top Gear тестував Alpina B8, він описав це відчуття так: це ніби вас акуратно вистрілюють із гармати, поки ви сидите в дорогому шкіряному кріслі і слухаєте джаз. І саме в цій фразі вся суть Alpina. Це машини, здатні на вражаюче прискорення, але при цьому вони роблять це елегантно. Швидкість буває різною. Для когось це крик, агресія і адреналін. Для Alpina швидкість – це спокій, впевненість та витонченість. Тут немає потреби кричати про потужність на кожному світлофорі. Власники Alpina просто знають, на що здатні їхні автомобілі. І головне, вони не прагнуть щось комусь довести. Ці автомобілі не створені для Інстаграм, яскравих наклеєк або палених шин. Це автомобілі для тих, хто вже все це бачив і хоче отримати щось інше, щось особливіше і унікальніше. Щороку Alpina випускає близько 2000 авто. У порівнянні з мільйонами машин BMW це справжня капля в океані. Але ця капля особлива, воно формує закрите коло, майже закритий клуб. Клуб, у якому є місце для людей, що по-справжньому розуміють автомобілі. І серед власників Alpina є чимало яскравих особистостей. Наприклад, триразовий чемпіон Формули 1 Нікі Лауда був великим фанатом Alpina. Йому подобалася витонченість, ця прихована потужність, що не кричить про себе на весь світ. Він міг дозволити собі будь-який суперкар, але обрав саме Alpina, бо цінував стриманість, яку не знаходив у конкурентів. І ця стриманість – справжній ключ до філософії Alpina. Це не просто автомобілі, це спокійна сила, це делікатна потужність, яку ти відчуваєш не очима чи вухами, а душею і тілом кожного разу, коли натискаєш педаль газу. На жаль, історії закінчуються, навіть такі особливі, як у Alpina. У 2022 році BMW викупила права на бренд Alpina. І з цього року, 2025-го, закінчиться епоха самостійних Alpina. Компанія більше не буде створювати нові автомобілі.
Для багатьох фанатів це стало драматичною новиною, але водночас це зробило кожну існуючу Alpina ще більш цінною. Колекціонери вже почали активно скуповувати останні незалежні моделі. Особливо легендарною стане Alpina B5 GT 2023 року, яка офіційно є останнім автомобілем, створеним безпосередньо компанією з Бухлоє. Просто уявіть собі відчуття власника такої машини, коли він бачить табличку під капотом: «Остання справжня Alpina». Ця фраза несе в собі неймовірну силу. Це кінець однієї історії і початок нової ери, де старі Alpina стануть класикою, цінною як витримане вино. Можливо, ми більше не побачимо нових Alpina в їхньому класичному вигляді, але спадщина залишиться назавжди. Вона житиме в кожному вручну підписаному моторі, кожному салоні зі шкіри Лаваліна, у тих особливих 20-спицевих дисках і в цьому дивному синьо-зеленому брендингу, який завжди нагадуватиме про маленьке баварське містечко Бухлоє. Це означає, що зараз ідеальний час цінувати Alpina за те, чим вона була завжди – автомобілями, що поєднують швидкість, комфорт та елегантність. Але головне питання залишається: що б ти обрав? BMW M чи Alpina? Агресію чи елегантність? Емоцію чи гармонію? Пиши в коментарях. Це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.